У Черкасах казкові герої вирішили провчити водіїв-невігласів. Неординарний флешмоб організували місцеві активісти. Убралися в костюми мультяшних персонажів і вийшли картатою ходою на одну із ділянок вулиці Гагаріна. Там, на їхню думку, особливо небезпечний пішохідний перехід. Щоб звернути на це увагу водіїв, зо два десятки активістів тимчасово перекрили рух. Впоратися зі своїми нервами у ранкову годину пік вдалося не всім водіям, але організатори акції лишилися задоволені. Говорять, ініціюватимуть на цій ділянці встановлення лежачого поліцейського.
Ось тільки що ми переходили дорогу, мені тільки що пару раз мій пухнастий зад чуть-чуть не придавили. І не те, що чоловіки, навіть жінки. От я завжди думав, що жінка, вона така, а вона. Нельзя такими бути.
Я розумію, що вони поспішають, але пішоходи теж поспішають додому. І хотілося б, щоб було розуміння між пішоходами і водіями, особливо на нерегульованих пішохідних переходах.